Щоб годувати пацієнтів, Чернігівська центральна районна лікарня збирає овочі у селян. Наразі бюджет лікарні передбачає чотири гривні шістнадцять копійок на день на харчування кожного пацієнта. Цього вистачає на хліб та спеції, каже головний лікар Дмитро Руденко. Тому запаси овочів для лікарні на зиму роками збирають у селах району. Як це відбувається, бачила наша Анастасія Лоза.
Здравствуйте, Помитенькие, чистенькие, можете зразу їсти.
Добрий день. Ці груші та картоплю жителька Киїнки Наталія Тарасовець жертвує на потреби Чернігівської центральної районної лікарні.
Я в обіді на нашу, чи то сказати, власть, чи що. Я це десять днів лежала в больниці. Кроме перловки, три рази на день нічого абсолютно. Отак скибочка через усю хліба напополам поделена.
Збір овочів на початку вересня у Киїнці проводять щороку. Працівники та депутати сільради з підводою їздять від хати до хати. Кожен дає що та скільки може.
Ми соберемо мішків десять-п'ятнадцять, ну як коли. Немає, ніхто ж низько не требує. Будете, да, а другий і мене заберіть. Біжить, каже, чого я хочу віддати.
Тому що важко буде піднімати.
І хай люди їдять. Там бабусі старенькі лежать у лікарні, буває, до них нема кому приїхати. А якогось супу вже наварять, якась похльобка, та й так можна прожити.
Районна адміністрація звертається до голови нашої сільради з проханням про те, що необхідно зібрати овочі для центральної районної лікарні. Ну, я працюю тринадцятий рік, і тринадцятий рік ми так робимо. Ми людей попереджуємо, це з року в рік проводжується, люди це знають, люди, дякуємо, дякуючи, не відмовляють нам, і хто що може, те й дає. В основному картошечка, так, може, морковка іноді, бурячок, лучок і тому подобне.
А ось та сама киїнська картопля вже у Чернігові. Зібрані овочі працівники районної лікарні відвантажують, важать та відправляють у сховища.
Ви бачите, що тут у нас є спеціальні настили підготовлені, овочі, які спускаються з машини чи спеціально через спеціальні приміщення, вони отак засипаємо ми в кагати. Ви бачите, все тут підготовлено, сухо.
Так вирішують проблему з браком коштів на харчування пацієнтів, каже головний лікар Дмитро Руденко.
Якщо ми заготовлюємо п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тонн картошки, цього нам достатньо, щоб овочеву складу меню пацієнта перекрити. Тому кошти, які виділяє держава, це небагато, за перше півріччя чотири гривні шістнадцять копійок, вони йдуть на закупівлю солі, цукру, перцю, хліба, тобто таких продуктів, які ми самі не можемо заготовити, які ми вимушені закуповувати для того, щоб відповідно, ну, забезпечити триразове харчування хворих. Ну, от на чотири гривні <laughs> п'ятнадцять копійок, от дивіться, буханка хліба скільки зараз стоїть?
Ну, від шістнадцяти до двадцяти гривень десь так, ну, не менше, так? От дивіться, якщо взяти скибку хліба хворому на сніданок, дати дві скибки на обід і на вечір, оце, ну, а візьміть ще сіль, цукор там і інші спеції, все. Ну, от і все, що ми можемо закупити для...
Тобто хліб і спеції.
Ну, да, і все, і більше нічого.
Фрукти на зиму у лікарні заготовляють із власного саду, каже Дмитро Руденко. Заступник голови райдержадміністрації Анатолій Кругол каже, проблема браку грошей стосується не лише лікарні, а районного бюджету загалом.
Це робота робиться вже двадцять, скільки район, стільки вона і робиться, розумієте? І загальна проблематика взагалі по бюджету, вона у всіх районах є рівні бюджетів, розумієте? Є сільський бюджет, є районний бюджет, є обласний, є міський. Рівень забезпеченості міського, обласного, ну це ж не порівняльні речі з нашим, розумієте? Тобто доходи бюджету і ті субвенції, які надаються, вони не покривають тих потреб, які на сьогоднішній день є. І тому, як вихід ситуації в районі, така форма роботи започаткована давним-давно.
На зміни, каже Анатолій Кругол, чекають наступного року, коли реформуватимуть медичні заклади другої ланки. Анастасія Лоза, Роман Репа та Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів.